Сьогодні говоримо про топ-5 іграшок, які дійсно розвивають малюків. І так, перше – сортери. Сортери розвивають дрібну моторику, координацію рук, логіку вашого малюка. Починайте, будь ласка, з легкого. Покажіть, як цим можна користуватись, і показуйте презентацію, як це треба робити. Це така форма, це такий колір, це складається сюди, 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 він не потрапляє. Друге, це наші з вами знайомі пірамідки, вони нікуди не діваються. Дитина одягає на стрижень кільця від великого до меншого, вона починає розуміти, знайомиться з величиною, намагається одягнути на стрижень кільця і знайомиться з кольорами. І це вчить вашу дитину думати та бути наполегливою. Ніколи не ругайте дитину, якщо в неї щось не виходить. Показуйте їй спочатку, як це треба робити. Тільки ваш приклад і тільки ваше терпіння. І ваше маля освоїть все добре, але в своєму темпі. Їдемо далі. Третій пункт. Кубики та м'які конструктори. Тут ваші діти, як наша зараз, чуєте, грається, можуть будувати. Ви можете показувати, як можна будувати. Чому вони м'які? Тому що якщо ваша дитина щось побудує і воно впаде, воно її не поранить. Розвиває розвиток моторики, уяву та конструювання. І так, наступне. Сенсорні м'ячики. Вони розвивають тактильні відчуття. Ваша дитина може відчути це, і ви промовляєте: цей гладенький, цей шершавий, цей колючий. І так ваша дитина навчиться відчувати і розуміти. І також сприяють зняттю напруги. Прокочуйте м'ячиками по тілу дитині. Я почала з долоньок, і дивіться, як ваші діти на них реагують. Цей гладенький, цей шершавий, цей колючий. І так, п'ятий пункт – це іграшки для ванної. Ви вибираєте ті, які вам до вподоби, називаєте дитині, як вони називаються. Ця качечка велика, ці качечки маленькі, це качечка мама, це качечки дітки, ваша дитинка, вони такого-то кольору і так далі. Ваша дитинка намагається вибрати те, що в її полі зору, те, що їй сподобалося, і вхопити. Да? Це теж для ще немовлят досить складно зробити, але це теж розвиває їх дрібну моторику і так далі. Не обділяйте вашу дитинку у ванні, нехай плаває з іграшками. Це дуже цікаво. Зберігай це відео, підписуйся та ділись з друзями.